Sweet T V, національний онлайн-кінотеатр, представляє відверті сповіді іноземних добровольців. Одного літа в Україні. Новинки кіно на Sweet T V.
У вікенд-шоу на М один настав час поговорити про кінематограф і не просто поговорити, а порекомендувати вам для перегляду цікаву картину на сьогоднішній вечір.
І для цієї розмови у нас є гість, який знає про кіно геть усе. Це головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру Sweet T V Юрій Поворозник.
Привіт.
Привіт тобі!
Привітики.
Привіт! Раді бачити.
Давно не бачились.
Останні дні літа взагалі. Як ти почуваєшся?
Прекрасно.
А, дякую.
Я дуже просто люблю осінь.
А, ти така людина.
Так.
Любиш оце поностальгувати, посидіти біля вікна, ні?
Ну, звичайно, тому що...
Ні, я, я, я просто я, я, я люблю какао. І какао пити влітку якось, да, і маршмеллоу якось влітку, і пироги.
<laughs> І маршмеллоу.
Ну, типу, не трошки не розумієш, не, не, літ, не літній сезон.
Ми починаємо рубрику «Світ кіно», яку представляє наш партнер, національний онлайн-кінотеатр «Sweet T V». Тож, Юр, яку картину сьогодні будемо обговорювати?
А, почекайте, давайте я вгадаю, тому що Юра, йому здається, що він все знає, а насправді це ми про тебе знаємо все. І мені здається, що ти фанат шпигунських трилерів.
Опа! А звідки ти так багато знаєш про Юру?
Ну, тому що він завжди приносить саме таке кіно, а я, знаєш, помічаю це.
Угу.
І ми говоримо про шпигунський трилер,
Опа!
який називається «Код Чорна канарка» з Кейт Бекінсейл в головній ролі. Але кожного разу мене звинувачують в любові до шпигунських трилерів. І кожного разу я кажу, що ну, я, я звичайно, що люблю шпигунські трилери, але ринок такий, якби, е, який зараз останнім часом дуже активно взявся знімати шпигунські трилери. І
Ні, Юра.
Юра, насправді багато фільмів різних. Ти просто це любиш.
Я, я, наприклад, на Sweet T V тільки мелодрами дивлюся, мені завжди вони попадаються.
А я комедія.
бачите, який різноманітний вибір на світі.
Так, насправді різноманітний.
Е,
Але дуже цікаво дізнатися про цей фільм. Чим саме цей фільм тебе зачепив, що ти сьогодні його приніс?
З... Зачекай, перед тим, як ми перейдемо, я просто хочу сказати про жанр загалом. Да? А в цьому жанрі, мені здається, сюжетні ходи, вони дуже обмежені.
Mm-hmm.
Ну, типу, є, що там є зазвичай? Шпигун, агент, вони борються з великим злом, є якась зрада. Тут те ж саме чи ні?
тут те ж саме. Ну, дивися, в мелодрамах і в комедіях, в принципі, теж, е, якщо чесно, сюжетних ходів не так багато.
Ага, дякую.
Ну, типу, е, класичні жанрові фільми, вони більше про знайоме.
Ну, да.
Тобто, якщо тобі подобаються там шпигунські трилери, то тобі подобається якраз оця от динаміка шпигуна, якого або несправедливо звинувачують, або він шукає крота в, в своїй, в своїй організації, або ще десь. І от якраз ось ця от частина фільму зазвичай найбільше приваблює. Тому шпигунські трилери настільки популярні. І, власне, «Код Чорна канарка» з таких. Тут історія про те, як головна героїня, героїня Кейт Бекінсейл, викрадають її чоловіка, вона агентка Ц Р У, і для того, щоб його повернути, їй потрібно фактично зрадити батьківщину, надати там таємну інформацію. І от вона намагається і чоловіка повернути, і якби країну не зрадити.
Угу. Тобто вона вагається, кому зрадити, чоловіку чи країні?
Завжди цей вибір, да?
Та нема вибору не зраджувати.
То вона намагається його знайти.
Слухай, а що от все ж таки унікальне для тебе в цьому фільмі?
Е, ну, дивися, Кейт Бекінсейл завжди
Боже, ти ще фанат Кейт.
Стільки років вона мені, знаєш, якби Кейт ніколи не змінюється, і щось стабільне в моєму житті — це Кейт Бекінсейл.
Давайте побачимо її на екрані. Зараз трейлер до фільму «Код. Чорна канарка».
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Агент Грейвс. Найкраща.
А її чоловік?
Цивільний.
Привіт! Я скучив.
Не в курсі, хто вона. Він усе, що в неї є.
Девіде! Де мій чоловік?
Є такий файл «Чорна канарка». Ти вкрадеш його зі свого агентства. Якщо комусь бовкнеш, станеш удовою.
Що за чорна канарка?
Це цифрова ядерна бомба.
Ти здуріла! Я маю знати, що тут негайно.
Усіх агентів на цю справу. Переверніть місто та знайдіть її.
Отримаю цей файл, зможу помститись.
Після запуску його вже не можна зупинити.
Код «Чорна канарка».
Світ кіно у вікенд-шоу на М один.
Юра, ти так багато розповідаєш про Кейт. Ну давай я ще щось запитаю, щоб ти був задоволений. Як тобі взагалі Кейт в ролі шпигунки? Тобі сподобалось?
Ну, дивися, це вона все-таки давним-давно вже визнана якби акторка екшн-жанру uh-huh. ще з іншого світу. Тому вона якби почувається як риба в воді, їй не треба особливо грати емоції, їй потрібно якби бити і стріляти. В неї це прекрасно виходить, тому я задоволений.
uh-huh.
Так, а хто виступив режисером цієї стрічки? Це людина, яка спеціалізується на таких екшенах?
Так, це П'єр Морель, він із Бессоном працював, і загалом він якраз от е, по таких міцних бойовичках.
ага. А, це тринадцятий район вони знімали, я пам'ятаю, Да.
так. так.
Крутяк.
Клас, клас, тринадцятий район, звичайно.
Да.
Фільм, підлітковий фільм просто номер один.
Тому що, кому ми взагалі радимо цей фільм? Тому, кому не вистачає екшену, хто хоче адреналінчику під вечір в вечір неділі?
Е, ну, диви, напевно, але це скоріше, знаєш, це не той фільм, ну, він е, з одного боку...
Ну, з дітьми можна його подивитися?
Ні, з дітьми, з дітьми краще.
Діти хай відпочивають.
Краще, краще, краще для себе, краще для себе, так, краще для себе залишити, власне. Е, тому що хороший бойовичок, він завжди просто, знаєш, е, когось якби заряджає, так. а когось навпаки розслабляє. Ти дивишся, як вони там стріляють на, на великому екрані, трошки відволікаєшся від вибухів за вікном.
Так.
А, от,
а ще можна уявляти русню, яка там проти Кейт.
Так, абсолютно. Ти просто трішки в голові заміняєш головних героїв, і стає набагато цікавіше дивитися. Тому це якраз для такого, для того, щоб відключитися і трошечки відволіктися на щось інше.
Ну, я вам скажу, що стрічка «Код. Чорна канарка» вже доступний до перегляду в онлайн-кінотеатрі, а ми дякуємо Юрію Поворознику за розповідь.
Юра, тільки нікуди не йди, будь ласка, пригощайся пончиками, з ними набагато смачніше дивитися кіно.
Дякую вам.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet tv». Дякую вам, ну і класного перегляду.
Ну а вікенд-шоу триває, тому не перемикайтесь, зараз перериваємось на кліп і повертаємось.
Sweet tv – національний онлайн-кінотеатр, представляє відверті сповіді іноземних добровольців одного літа в Україні. Новинки кіно на Sweet tv.